Христос воскрес! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, із святою неділею одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на літургії у православних храмах читаються Діяння святих апостолів, глава дев'ята, вірші з тридцять другого по сорок другий. И бысть Петру, посещающу всех, снити и ко святым, живущим в Лидде. Обрете же тамо человека некоего именем Энея, от осьми лет лежаща на одре, иже бе расслаблен. И рече ему Петр: Энее, исцеляет тя Иисус Христос, востани с постели твоея. И абие воста. И видиша его вси живущие в Лидде и во Ассароне, иже обратишася ко Господу. Во Иоппии же бе некая ученица именем Тавифа, яже сказаема глаголется Серна. Сия бяше исполнена благих дел и милостынь, яже творяше. Бысть же во дни тыя болевшей ей умрети, смывши же ю, положиша в горнице. Близ же сущей Лидде Иоппии, ученицы, слышавши, яко Петр есть в ней, послаша два мужа к нему, моляще его не обленитися приити до них. Востав же Петр, иде с нима, его же пришедша возведоша в горницу, и предсташа ему вся вдовицы плачуща и показующа ризы и одежды, елика творяше с ними сущи серна. Изгнав же вон вся, Петр, преклонь колена помолися и обращся к телу рече: Тавифо, востани. Она же отверзе очи свои и, видевши Петра, седе. Подав же ей руку, воздвиже ю, и, призвав святыя и вдовицы, постави ю живу. Уведано же бысть се по всей Иоппии, и мнози вероваша в Господа. І сталося, що Петро, обходячи всі усюди, прибув і до святих, що мешкали в Лідді.
Там він знайшов одного чоловіка на ім'я Еней, що лежав на ліжку вісім років і був паралітик. Петро сказав до нього: «Енею, Ісус Христос тебе оздоровляє. Устань і сам постели собі ліжко». І вмить той підвівся. І бачили його всі мешканці Лідди та Сарону, і навернулися вони до Господа. Була ж у Яффі одна учениця на ім'я Тавита, що значить у перекладі Сарна. Вона була повна добрих діл та милостині, що чинила. І сталося тими днями, що вона занедужала й умерла. Обмили її і поклали в горниці. А що Лідда лежить близько Яффи, учні, почувши, що Петро там, послали двох чоловіків з просьбою до нього: «Не отягайся прийти аж до нас». Петро негайно рушив з ними. І як прийшов, вони його повели наверх у горницю, де всі вдови оточили його з плачем, показуючи йому туніки і плащі, що їх робила сарна, бувши з ними. Велівши всім вийти з хати, Петро став на коліна і почав молитися, а повернувшись до тіла, мовив: «Тавито, встань!» І та відкрила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Він же подав їй руку та й підвів її, і, прикликавши святих та вдів, поставив її живою. Довідалась про це вся Яффа, і багато повірило в Господа. Євангеліє від Іоанна, глава п'ята, вірші з першого по п'ятнадцятий. По сих же бе праздник иудейский, и взыде Иисус во Иерусалим. Есть же во Иерусалимех овчая купель, яже глаголется еврейски Вифезда. Пять притвор имущи, в тех слежаше множество болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движения воды. Ангел бо Господень на всяко лето схождаше в купель и возмущаше воду, и иже первее влазише по возмущении воды, здрав бываше, яцем же недугом одержим бываше.
Бе же ту некий человек, тридесять и осмь лет имый в недузе своем. Сего видев Иисус лежаща и разумев, яко много лета уже имяше в недузе, глагола ему: «Хощеши ли цел быти?» Отвеща ему недужный: «Ей, Господи, человека не имам, да егда возмутится вода, ввержет мя в купель. Егда же прихожду аз, ин прежде мене слазит». Глагола ему Иисус: «Востани, возьми одр твой и ходи». И абие здрав бысть человек, и взем одр свой и хождаше. Бе же суббота в той день, глаголаху же жидове исцелевшему: «Суббота есть, и не достоит ти взяти одра твоего». Он же отвеща им: «Иже мя сотвори цела, той мне рече: возьми одр твой и ходи». Вопросиша же его: «Кто есть человек, реки ти: возьми одр твой и ходи?» Исцелевый же не ведяше, кто есть. Иисус бо уклонися, народу сущу на месте. Потом же обрете его Иисус в церкви и рече ему: «Се здрав еси, ктому не согрешай, да не горше ти что будет». Иде же человек и поведа иудеям, яко Иисус есть, иже мя сотвори цела. По тому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму. А в Єрусалимі при Овечих воротах купелеве місце, по-єврейському воно зветься Вітезда, що має п'ять критих переходів. Лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли то зрушиться вода. Ангел Господній сходив час від часу в купелеве місце та й заколочував воду. І хто отже перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. Один чоловік там був, що не здужав тридцять і вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, – одрікає йому недужий, – хто б мене, коли ото вода зрушиться, та й спустив у купіль? Бо ось тільки я прийду, а вже інший передо мною поринає».
Мовить Ісус до нього: Устань, візьми ложе твоє і ходи. Відразу ж одужав той чоловік і взяв ложе своє і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї і кажуть до одужалого: Субота адже ж, не личить тобі ложе носити. А той їм у відповідь: Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив. Спитали його: Хто він, той, що сказав тобі: візьми і ходи? Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося. Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Усім благословенної, мирної неділі, любові до Бога, до ближніх і віри в чудеса.